Вітаю на каналі United Action TV. Це черговий випуск новин для і про українців у Великій Британії UkrLife UK. З вами я, Юлія Стріжалко. Нагадуємо, що п'ятниця о сьомій вечора ви маєте можливість першими дізнатися про найцікавіші і найактуальніші події, які стосуються життя наших співвітчизників у ю кей. На початку випуску про головне. Уряд Великої Британії офіційно підтвердив свою непохитну підтримку України. Але що це означає для нас, українців тут? Важливі зміни у візових схемах. Розкажемо, чому тепер неможливо в'їхати до країни за старими дозволами на подорож та які наслідки це має. Глобальні переговори на найвищому рівні. Президент Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії та президентом США. Чи наближається мир? І, звісно, про події, що згуртовують нашу громаду. Анонси святкувань Дня Незалежності у різних куточках Великої Британії. А зараз про ці та інші новини докладніше. Наша перша тема – політична підтримка. шістнадцятого серпня прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер виступив із важливою заявою. Він високо оцінив зусилля американського президента Дональда Трампа, спрямовані на припинення війни в Україні, але наголосив, шлях до миру не може бути вирішений без участі президента України Володимира Зеленського. Цього ж ранку пан Стармер провів розмови як із Зеленським, так і з Трампом, підтвердивши, що Британія підтримає наступний етап дипломатичних зусиль. Для нас, українців Великій Британії, ця заява є важливим сигналом. Вона підтверджує, що підтримка України з боку британського уряду залишається сильною та незмінною, що в свою чергу надає відчуття безпеки та стабільності щодо нашого статусу перебування тут. Британія допоможе Україні провести вибори після війни. Виборчі комісії двох країн підписали відповідний меморандум, повідомляє «Експрес». Зокрема, Лондон може допомогти з організацією голосування за кордоном, регулюванням, фінансуванням виборчих кампаній і забезпеченням безпеки виборчих бюлетенів і кандидатів. Також у статті заявляється, що вирішальну роль післявоєнній передвиборчій кампанії гратимуть побоювання з приводу втручання Росії у вибори в Україні. Свою оцінку дав Ігор Душин, політичний консультант, учасник всіх виборчих кампаній незалежної України. Далі пряма мова.
Меморандум між виборчими комісіями, що це дає українцям у Великій Британії. Навіть якщо ця співпраця обмежиться голосуванням українців у Великобританії у повоєнних виборах в Україні, я бачу перспективу, що Велика Британія, маючи е, свій е, досвід, зможе організувати роботу е, з Центральною виборчою комісією України так, що будуть вироблені е, правила та рекомендації зручним для громадян України, е, демократичним по своєму стилю. І тут Велика Британія зі своїм досвідом може бути нам, українцям, дуже корисною.
А тепер до теми, яка безпосередньо впливає на життя багатьох українців. Протягом останнього тижня набули чинності кілька важливих змін у візових правилах. З тринадцятого лютого двадцять п'ятого року Permission to Travel Letters або дозволи на подорож перестали бути дійсними для в'їзду до Великої Британії. Це означає, що прикордонна служба може відмовити у в'їзді тим, хто прибуває лише за цим листом. Також форма заявки на відстрочку біометричних даних офіційно закрилася тринадцятого серпня. Відтепер усі нові заявники за українськими схемами повинні особисто відвідувати візові центри для здачі біометричних даних ще до того, як їхні заявки буде розглянуто. Ці зміни відображають перехід від екстрених спрощених процедур до більш стандартизованих. Тому якщо ви тільки плануєте приїхати або допомагаєте своїм близьким, будьте уважні до цих нововведень, щоб уникнути неприємних сюрпризів. Загальні зміни в імміграційній політиці. Варто звернути увагу і на більш широкі зміни. Уряд Великої Британії продовжує впроваджувати положення Білої книги відновлення контролю над імміграційною системою. Це не стосується прямо наших гуманітарних схем, але може вплинути на тих, хто планує довгострокове перебування. Наприклад, пропонуємо збільшити стандартний період для отримання постійного проживання з п'яти до десяти років для більшості візових категорій. Для нас це означає, що якщо після завершення наших тимчасових віз ми захочемо залишитися, нам, можливо, доведеться відповідати новим більш жорстким вимогам. Ми будемо продовжувати слідкувати за цими змінами та інформувати вас. На міжнародній арені Україна залишається в центрі уваги. чотирнадцятого серпня президент Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером на Даунінг-стріт, де лідери обговорили довготривалі гарантії безпеки та інвестиції в українське виробництво дронів. А вісімнадцятого серпня президент США Дональд Трамп ініціював підготовку до тристоронньої зустрічі з Володимиром Путіним та Володимиром Зеленським, яка має на меті обговорити шлях до припинення війни. Ця новина викликала жваве обговорення серед європейських лідерів, які заявили, що США готові надати Україні гарантії безпеки. Хоча переговори ще на початковій стадії, це дає надію на мирне врегулювання, яке є ключовим для всіх українців. До мистецьких подій. Останній тиждень серпня – це традиційний час масових українських фестивалів. У ці вихідні у різних куточках Великої Британії відбудеться святкування, присвячені Дню Незалежності України. Завтра, двадцять третього серпня, з одинадцятої ранку у Свіндоні розпочнеться Ukraine Fest двадцять двадцять п'ять, одне з найбільших святкувань української культури в ю кей. Вас чекає жива музика, традиційна українська їжа, ринок з виробами ручної роботи та майстер-класи для дітей. Вхід на фестиваль вільний. двадцять четвертого серпня українська громада у Великій Британії збереться у місті Гемел-Гемпстед, щоб разом відзначити тридцять третю річницю незалежності України. Захід розпочнеться о чотирнадцятій нуль нуль біля Сент Меріс Черч зі сторони Гейтбрідж Парк.
У програмі свято урочисте відкриття української лавки, слово подяки місту та вітання від гостей, виконання гімну України, мистецький перформанс, дві долі, жива музика на бандурі, пікнік на свіжому повітрі, конкурс вареників із різними номінаціями. Організатори закликають учасників брати з собою покривала, перекуси та за бажанням вареники для конкурсу. двадцять п'ятого серпня у понеділок Bank Holiday організатори Reading Festival чекають всіх на допомогу. Потрібно зібрати після подій намети, килимки та спальники. Це наш спільний внесок. Ми допомагаємо З С У та одночасно бережемо природу, зменшуючи кількість сміття, зауважують організатори. Збір у понеділок двадцять п'ятого серпня з чотирнадцятої нуль нуль. Адреса у вас на екрані. Приходьте вчасно на територію, запускають тільки всіх разом. Якщо ви не зареєструвались, зробити це можна на місці. Беріть із собою посвідчення особи, рукавички та світловідбиваючий жилет, якщо такий маєте. А двадцять восьмого серпня у четвер у Лондоні відбудеться український музичний фестиваль. Це благодійна подія, всі кошти від якої підуть на допомогу дітям, постраждалим від війни в Україні. Не пропустіть нагоду не лише відсвяткувати, а й долучитися до доброї справи. Це усі новини, які нашим кореспондентам вдалося відслідковувати упродовж тижня. Нагадуємо, United Action T V – це благодійний мас-медіа-проєкт, який створений для українців у Великій Британії та транслюється на платформі YouTube. Ми інформуємо, підтримуємо та об'єднуємо наших співвітчизників. Коментуйте, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та долучайтеся до нашої команди волонтерів у медіаіндустрії. Якщо ви журналіст, оператор, режисер монтажу, сценарист або хочете навчитися і проявити себе, пишіть на пошту, яку ви бачите на екрані. До зустрічі наступної п'ятниці.